Я вже трохи підсіла на ці пакети з Лідла, і якщо у мене закінчується вдома фрукт, я їду в Lidl і шукаю ці пакети на стійках. Якщо хтось не знає, то вони на окремих таких спеціальних таких стійках знаходяться. В нас в Лідлі, де я скупляюся, заходиш і зліва зазвичай стоять ці пакети. Ну, а поки я розпаковую свій сьогоднішній улов в Лідлі, я розповім, хто я така і чому варто на мене підписатись. Мене звати Аня, сама я із Куп'янська, але я живу зараз в Чехії із дитиною. Я в своєму блозі розповідаю реальне життя <laughs> без фільтрів, без інстаграмної картинки, розповідаю, як я економлю, що я купляю, де я купляю, розповідаю про магазини, <laughs> де можна знайти дешево та якісно. І цим економлю ваші гроші та час. Ще мені дуже сильно подобається знімати, монтувати відео, цим я релаксую, це моє зараз хобі. І ось така в нас вийшла сьогодні розпаковка.